Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, нумерація чисел в межах ста, розкладання чисел на розрядні доданки, розв'язування задач. Отже, розпочинаємо. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Ми розпочинаємо. Зараз, дітки, до нас на урок прийде цифра. А ви вгадайте, що ж це за цифра? Серед інших цифр одна можу всіх заплутать я, бо якщо перегорнуть, то на шість перетворюсь. Як ви думаєте? Звісно, це дев'яточка. Подивіться, супергерой дев'ятка до нас сьогодні завітала на урок. А зараз ми пригадаємо склад числа дев'ять. Без нього нам ні туди, ні сюди. Так, посилання до цієї гри ви знайдете в описі під відео. Давайте подивимося. Отже, розпочинаємо. Для того, щоб, якщо скільки треба додати до двох, щоб отримати дев'ять? Пригадуємо, дев'ять – це два і, правильно, два і сім. Далі дев'ять – це шість і три. шість додати три буде дев'ять. Скільки треба додати до восьми, щоб стало дев'ять? Так, один. Отже, дев'ять – це вісім і один. Також дев'ять – це сім і два. Або два і сім навпаки. Так, дев'ять додати скільки, щоб стало дев'ять? Звісно, нуль. дев'ять – це один і вісім. Також дев'ять – це п'ять і скільки? Скільки треба додати до п'яти, щоб стало дев'ять? Так, чотири. дев'ять – це три і шість. Також дев'ять – це чотири і чотири і шість – це буде десять, нам не підходить, чотири і п'ять. Гра завершена, ми впоралися з завданням і пригадали склад числа дев'ять. І тепер можемо рухатися далі. Ну а сьогодні ми з вами пригадуємо нумерацію першої сотні. Давайте з вами розглянемо нашу табличку. Ми у першому класі її з вами вивчали. Отже, ми бачимо, що е, ось у нас, починаючи від одинички до ста, це перша сотня. Скільки десятків вміщується у першу сотню?
Перший десяток, другий десяток, третій десяток, четвертий десяток, п'ятий десяток, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тобто сотня – це десять десятків. Так? десять разів по десять буде сто. Давайте подивимося. Числа першого десятка – це від одного до десяти. Знайдіть числа другого десятка. Другий десяток. Давайте подивимося, де починається другий десяток. Перший десяточок ось у нас виділений синім кольором. десять уже є, а другий десяток починається уже числа десять із хвостиком. Тобто другий десяточок, другий рядок. одинадцять, дванадцять, тринадцять, тобто це десять із хвостиком і до двадцяти. Ми набрали вже два десятки, набираємо третій десяток. Так? Третій десяток – це двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, рахуйте, тридцять. Три десятки. Тепер шукаємо, після тридцяти у нас починається вже четвертий десяток. Ми його набираємо. Четвертий десяток, так? Тобто це тридцять із хвостиком. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок. Чотири десятки. А тепер погляньте, будь ласка, рядочок, який виділений у нас червоним кольором. Який це десяток? Третій десяток, четвертий десяток чи п'ятий? Дітки, це п'ятий десяток. Чому не четвертий? Так? Дивіться, сорок – це в нас повні чотири десятки, а числа, які йдуть після сорока до п'ятдесяти, це починається п'ятий десяток. Тобто сорок із хвостиком, сорок один, сорок два, сорок три і так далі. Знайдіть, будь ласка, рядочок, де в нас сьомий десяток. Так, відшукайте, будь ласка, сьомий десяток. Ось він у нас сьомий десяток, тобто це шістдесят із хвостиком. Так, є. Знайдіть, будь ласка, дев'ятий десяток. Дев'ятий десяток. Так, це вісімдесят із хвостиком. Дивіться, вісімдесят – це вісім десятків. Так? І починається вже дев'ятий десяток. вісімдесят один, вісімдесят два і так далі до дев'яноста. Так, є. Також порахуйте десятками. Як ми з вами можемо рахувати десятками? десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. А тепер іще разочок, тільки буде рухатися мій червоний ліхтарик, а ви будете рахувати самостійно. десять, Молодці, прекрасно. Отже, а тепер знайдіть, будь ласка, число на цій табличці, в якому шість десятків і п'ять одиниць. Яке це буде число? шість десятків і п'ять одиниць. Ось воно у нас шістдесят п'ять. Так, знайдіть число, яке складається із двох десятків і трьох одиниць. Два десятки і три одиниці. Так, так, так. двадцять три. Знайдіть число, яке складається із одного десятка і шести одиниць. Один десяток, шість одиниць. шістнадцять. Молодці. Так, трошки складніше. Візьмемо сім десятків і сім одиниць. сімдесят сім. І іще разочок знайдіть число, яке складається із трьох десятків і дев'яти одиниць. Три десятки, дев'ять одиниць. тридцять дев'ять. Молодці. Так, цю тему ми пригадали і рухаємося далі. А тепер порахуйте кульки та порівняйте їх. Скільки кульок ми бачимо у цій пірамідці? Їх тут у нас десять, а якщо додамо ще одну пірамідку, стало двадцять. двадцять чотири. Отже, це в нас перший десяток, другий десяток, два десятки, два десятки і чотири одинички. Далі наступна пірамідка. Знову це перший десяток, другий десяток, третій десяток і чотири одиниці. Яке число утворилося? Так, правильно, тридцять чотири. А тепер порівняємо двадцять чотири і тридцять чотири. Ми завжди порівнюємо перше число, так? двадцять чотири більше чи менше, ніж тридцять чотири? Так, менше. Коли ми порівнюємо з вами двоцифрові числа, ми орієнтуємося на десятки. У нас два десятки менше, ніж три десятки. Одиниці у нас однакові. Ви бачите, так, що тут у нас чотири одиниці і тут чотири одиниці. А ось десятки різні. Два десятки менше, ніж три десятки.
Є. Рухаємось далі. А зараз попрацюємо у робочому зошиті. Відкрийте свій зошит. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Ручку я ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи долучусь. Від попередньої роботи, від нашої домашньої роботи, відступаємо чотири клітинки вниз, десять в сторону і записуємо сьогоднішнє число цифрою. Місяць вересня. Класна робота, ми вже знаємо, одну клітинку вниз і три назад. І прописуємо красиво і каліграфічно дев'яточку до кінця рядочка. У мене написано чотири дев'ятки, а ви записуєте до кінця. Поставте відео на паузу і доробіть. Так. А зараз ми з вами попрацюємо. Будь ласка, під е, диктовку е, від першої дев'яточки поставте, де мій червоний ліхтарик, крапочку, одну клітинку вниз поставте крапочку, і зараз ми будемо з вами писати математичний диктант. Тобто я буду диктувати вам числа, а ви будете їх записувати цифрами. Так? Двоцифрові числа пишуться в кожній клітиночці. Отже, поставили крапочку і приготувалися. Отже, диктую. двадцять сім. Там, де ви поставили крапочку, ось тут, ви і будете писати. Запишіть число двадцять сім. Ось тут, де у вас стояла крапочка, пишемо двадцять сім. Пропустили клітиночку. Далі тридцять три. Запишіть поруч цифрами. тридцять три. тридцять три. Пропустили клітинку. сімнадцять. сімнадцять. Так. двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Поруч написали. двадцять дев'ять. І пропустіть клітинку. тринадцять. Пропустили клітинку і записали тринадцять. Ой, вибачте, тридцять шість. Помилочку Анастасія Петрівна зробила. тридцять шість. Ми записали двадцять дев'ять і тридцять шість. Бачите, помилки роблять всі. одинадцять. одинадцять.
двадцять два, двадцять два, двадцять два. тридцять вісім. Це останнє число. тридцять вісім. Перевіряємо іще раз. Спочатку двадцять сім, тридцять три, сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, двадцять два, тридцять вісім. А тепер перевіряємо. Візьміть простий олівець, і тепер ви будете вчителями і перевірите свою роботу простим олівцем. Можна виправити помилку. Отже, двадцять сім, тридцять три, сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, двадцять два і тридцять вісім. Перевірте свою роботу. Якщо ви написали правильно, без жодної помилочки, то ви молодці і знаєте числа першої сотні. Я вас вітаю! Так, якщо у вас є помилки, зверніть увагу і більше приділіть цій темі. Ну, а ми рухаємось далі. А зараз трошечки відпочинемо. Відкладіть зошит в сторонку і повторюйте за мною рухи. Давайте подивимося на мене. Так. Налетів за лісу вітер, та сердитий і рвучкий, покрутив в саду нам квіти, розгойдав усі гілки, у вікно і в двері грюкнув, розстелив по хаті дим, впав на шлях і мчить на луки, я на випередки з ним. Ось так відпочили і переходимо до наступного завдання. Так, а зараз розкладемо числа на розрядні доданки. На минулому уроці ми якраз виконували таке завдання, які ми з вами знаємо розряди. Розряд одиниці і десятки. І ще перша сотня. Розкладаємо тридцять чотири – це тридцять і чотири. Так, двадцять шість. Тепер ви.
двадцять і шість, правильно. дев'ятнадцять. Розряд десятки і одиниці. Скільки десятків? десять, тобто один десяток і дев'ять одиниць. двадцять вісім. Це двадцять і вісім. тридцять один. тридцять і один. Так, а зараз а, подивіться, будь ласка, у своєму підручнику, знайдіть номер сорок один і прочитайте завдання самостійно. Що ж нам треба виконати в цьому завданні? Обчисли тільки різниці. Пригадаємо, що таке різниця. Різниця – це в нас дія віднімання. Погляньте, будь ласка, на ось ці вирази. І знайдіть, давайте поставимо зірочки, яких прикл-, які ж саме різниці нам треба і розв'язати. Ось у нас тридцять п'ять відняти п'ять. Далі, дії віднімання нам потрібно виконати. Ось і ось. Зараз ми записуємо під нашим математичним диктантом. На одному рівні із класною роботою пишемо велику, велику букву П, приклади сорок один. Запишемо тільки різниці і розв'яжемо. Приклади сорок один. Натискайте на паузу, якщо не встигаєте. Отже, записуємо перший. тридцять п'ять відняти п'ять. Що таке тридцять п'ять? Це тридцять і п'ять, правильно? Забираємо п'ятірочку, залишається тридцять. Записали. Далі наступний тридцять відняти двадцять. Тут ми дивимося. три десятки відняти два десятки. Ось ми маємо три десятки відняти два десятки. Залишається один десяток. І навпаки, дивимося двадцять відняти десять. двадцять, тобто два десятки відняти десять десятків. Є в нас ще такий спосіб. Ми дивимося, десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. Дивимося, якщо у нас в одиничках тут нулики, ми віднімаємо двієчка, два відняти один. два відняти один буде один. І дописуємо нулик. Так. Далі наступний. Читаємо сімнадцять відняти три. Десятки від десятків, одиниці від одиниць. Беремо простий олівець.
Я буду червоним писати, а ви беріть простий олівчик. Ми десятки віднімаємо від десятків, одинички від одиниць. У трієчки немає десятки, тому ми трійку віднімаємо від семи, звичайно. Так? Ось трієчку віднімаємо від семи. Скільки буде? сім відняти три буде чотири. І не забуваємо про наш десяток. чотирнадцять. Маленьке чотирнадцять. Ось тут простим олівцем запишіть. Так, і тепер ручкою чотирнадцять відняти один – тринадцять. Молодці. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу і доробіть. Так, далі крутимо педалі. І завдання сорок два на черзі. Розв'яжи задачу. Зараз самостійно поставте відео на паузу і прочитайте умову задачі. Подумайте, про що вона, і які у нас тут є числові дані і що запитується в задачі. Будь ласка. Отже, що ми маємо? Сливове варення розлили в п'ятнадцять банок, а кизилове у п'ять банок. З яким варенням банок більше? З кизиловим чи сливовим? Наскільки більше? Так, зараз ми з вами розберемося взагалі, що таке сливове варення, що таке кизилове. Подивіться, сливове варення робиться із сливи, а ось у нас ягідка така кизил, вона також корисна дуже, з неї гарний, гарне корисне варення виходить, так? А, отже, подивимося іще раз. Задача у нас про варення. Варення яке? Сливове. Отже, скільки, е, у скільки, у скільки банок розлили сливове варення? Пошукайте. У п'ятнадцять банок. Так. А кизилове варення відомо, у скільки банок розлили? Так, у п'ять банок. Тепер, що запитується в задачі? Читаємо запитання. У нас тут їх два. Бачите, перше запитання і друге. З яким варенням банок більше? З кизиловим чи сливовим, дітки? Сливове п'ятнадцять, кизилове п'ять. З яким варенням банок більше? Так, зі сливовим. І тепер друге питання. На скільки більше? Ми зараз порівнюємо сливове варення, сливове варення і кизилове. Більше сливового. На скільки? Як знайти? Пригадуємо правило. Щоб знайти, наскільки один предмет більше, ніж інший, треба від більшого числа відняти менше. Отже, Ми з вами записуємо розв'язання. Правильно, п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять. Наскільки більше сливового варення? Відповідь – на десять банок більше. Для того, щоб вірно записати відповідь, ми дивимося запитання. Що запитується в запитанні? На скільки більше? Значить, ми і у відповіді пишемо на десять банок більше. Запишіть, будь ласка, під нашими виразами сім клітинок в сторону, задача сорок два і її розв'язання. Поставте відео на паузу і доробіть. Так, молодці. Вашим домашнім завданням буде виконати номер сорок три і сорок чотири на сторінці десять. Обчисли ланцюжком по колу. Це, можна так сказати, кругові приклади, але вони вже записані, якщо ми помітимо. Дивимося. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять. Значить, наступний приклад ми повинні записати, який починається на дванадцять. дванадцять додати шість буде вісімнадцять. Записуємо той приклад, який починається із вісімнадцяти. вісімнадцять відняти десять і так далі. Записуємо у два стовпчики по чотири приклади. І задача. Розберемося. Прочитайте умову задачі. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно. Отже, адміністратор у першій половині дня отримав двадцять електронних листів. Адміністратор – це секретар, який може працювати на якомусь підприємстві. Він отримує листи на електронну пошту. Так? Отже, він у першій половині дня зранку отримав двадцять електронних листів. А в другій половині дня, після обіду, десять листів. Запитання: на скільки листів більше отримав адміністратор у першій половині дня, ніж у другій? Тобто це те ж саме, що ми з вами розбирали із варенням. Наскільки більше? Ми пригадуємо правило, щоб знайти наскільки більше число, ніж інше, ми від більшого числа віднімаємо менше число. Так, і записуємо цю задачу таким чином. Від більшого числа віднімаємо менше число. А скільки це буде, ви вже запишете самостійно. І на десерт у нас інтерактивне завдання. Це завдання ви знайдете також в описі під відео. А зараз давайте розберемося, що ж тут треба зробити. Знайди пари чисел, перший за всіх. Це наша улюблена гра. Знайди пару. Оп, я одразу і знайшла. Так, поки що не знайшла. І таким же самим чином ви пограєте уже самостійно. Домовились? Так.
На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей!